Представники Міністерства освіти та науки і Міністерства внутрішніх справ України з робочим візитом відвідали Прилуки. 27 травня працювали спільно з міським головою Ольгою Попенко та управлінським апаратом ради. Досліджували забезпечення прав ромської національної меншини.
Дуже приємно сказати, що наше місто сьогодні відвідало таке, знаєте, досить високе представництво. Це представники Міністерства внутрішніх справ, це і представники Міністерства освіти і науки. Питання, яке ми сьогодні роздали і обговорили, це питання життя представників ромської національності. Це і надання якісних медичних послуг для ромської національності, це і навчання діток у наших школах, ліцеях і гімназіях, це і соціальні якісь послуги, які надаються. Представники ромської національності – це наші мешканці, мешканці нашого міста, і вони, звичайно, повинні і мають право брати активну участь у життєдіяльності нашого міста.
Після проведення діалогової конференції спільно з представництвом громадської організації «Правозахист ЗОР» делегат Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Андрій Гнапковський аналізує. Прилуцька міська рада працює в рамках ромської стратегії.
Прилуцька міська рада, скажімо, є в нас тими, на кого треба дивитися і з кого треба брати приклад. Тому що Прилуцька міська рада працює з ромськими громадськими організаціями на високому рівні. В них доволі гарна комунікація як із освітнім сектором, так і з сектором культури. І наші колеги, які з ромської громадської організації, сьогодні підтвердили той високий рівень довіри, який є між ними і міським органом самоврядування.
Почесна делегація відвідала і Прилуцьку гімназію номер 10. В цьому навчальному закладі здобуває освіту найбільше дітей ромської національної меншини. На сьогодні це 22 школярі.
Безпека цієї школи – це надважливіше питання на сьогоднішній день. Ми щойно оглянули укриття. Доволі багато змін, дуже багато змін, дуже здивувало, дуже гарно все зроблено, дуже сподобалось. Є, ну, і навчання діток є по безпеці, як поводити себе. І є, ну, найпростіше, але гарне, облаштоване навіть з інтернетом укриття.
Директор усвідомлена з питаннями ромської меншини, і фактично всі діти, які зараз навчаються в школі, не забезпечені освітніми правами, немає, скажімо так, кричущих, як я повторюся, прав. І взагалі, як ми бачимо, ромська громада активно працює і в освітній сфері, тобто, в принципі, всі дітки, які зараз є і здобувають освіту, вони її здобувають на високому рівні.